О, давайте гонту будемо накривати.
Давайте.
Давайте профінансуйте нас.
Добре, я вам поможу. От є пан Андрій.
Все, нема питань. Організуйте людей, гонту, як то було колись. Значить, дайте фінансування. Ми не проти.
Так,
Так, ми не проти. Ми не проти.
Ну, але ми зберігаємо, бо тече, розумієте? Помалювали, гроші викинули.
Ви так кажете, що ви можете то зробити.
Тече, Поліземо туди всередину, позапінюємо, бляхами поставили ведра і отак,
давайте. фінансуйте, робіть, наймайте робочих.
Але всі перекривають церкви бляху, зараз
Цей купол відійти чуть далі, то видно, він провалився, це дерево.
Хочете накрити гонтою, нема питань.
По великому рахунку церква в аварійному стані.
Ви ж такі представники держави.
Слухайте, Тихіше, тихіше, слухайте, щоб ми вас довго не тримали, і ви нас довго не тримали.
Ми зовсім не приїхали один одному вставляти палиці.
Я так дивлюся, що ви прийшли і нам сказали, що москалі прийдуть, розумієте, що ми робимо для москалів. Я так чую, що...
Ми дійшли якоїсь згоди.
А я так не вважаю. А я вважаю, що ми робимо для себе, для парафії, для людей. Щоб було, щоб було.